Добрий день, малята! шістнадцятого листопада відзначається Міжнародний день толерантності. Поняття толерантність є синонимом до слова терпімість. Саме так воно звучить латиною. Толерантність людей є найважливішою мовою миру і злагоди в сім'ї, колективі та суспільстві. Всі люди на світі народжуються різними, не схожими один на одне, своєрідними, унікальними, неповторними. Щоб інших зрозуміти, потрібно виховувати в собі терпіння. Толерантність – це важлива риса характеру. Вона допоможе тобі товаришувати з різними людьми, порозумітися з іншими, не витрачати сил на конфлікти. Як стати толерантним? Крок перший. Бути готовим до того, що всі люди різні, не кращі й не гірші, а просто різні. Навчитися сприймати людей такими, якими вони є, не намагаючись змінити в них те, що нам не подобається. Крок другий. Цінувати в кожній людині особистість і поважати її думки, почуття, переконання, незалежно від того, чи збігаються вони з нашими. Крок третій. Зберігати власне обличчя і за будь-яких обставин залишатися собою. Отже, толерантність – це милосердя, доброта душі, співпереживання, повага, терпіння. Толерантність – це дружба. А зараз пропоную погратися в гру, яка називається «Підбери слово протилежне за значенням». Добро, радість, усмішка. Сподіваюсь, ви впорались з завданням. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!